Всім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Сьогодні у нас з вами відео розпаковка сайту MAKEUP. Я зробила замовлення тих засобів, які у мене закінчилися, як зазвичай, і дещо я замовила на тестування. Покажу вам коробку, правда, не знаю, чи я її підніму, тому що вона в мене доволі велика. Ось таке в мене за цим разом пакування. Я вже говорила, що я роблю замовлення не завжди тільки собі, тому коробки бувають інколи завеликі порівняно з тим замовленням, яке я роблю. Приходить, як завжди, ось такий чек, зручний, завжди я на нього звертаю увагу, тому що все тут зручно, розписано, ціни, назви і так далі. Ну і давайте перейдемо до самого розпакування, те, що я замовила. Давайте розпочнемо з того, що в мене закінчилося і були ініціаторами цього замовлення. Це кондиціонер для волосся. Має він ось такий вигляд, доволі величезна баночка. Я вже його замовляла, він у мене є. Невеличкий, здається, 250 чи 300 мл. Він мені дуже сподобався, я вирішила його замовити в більшому літражу. Не захотілося мені шукати більше нічого іншого. Давайте відразу я скажу ціну. Коштує він 350 гривень, тут 1000 мл. Бренд має назву Inebrya, якщо я правильно вимовляю. Сама назва кондиціонеру Ice Cream. Він мені дуже сподобався тим, що він дійсно для сухого волосся. Так як вказано було на упакуванні, в мене з половини сухе волосся, я вже говорила, я шукаю щось таке, що поки що на даний момент допомагало. Він якраз для пофарбованого, пошкодженого, сухого волосся супер. Зволожує, прям можна сказати, що волосся і не пошкоджене. Він мені дуже сподобався. Один його мінус, тільки ось ця упаковка, тому що ось цей дозатор, не знаю, як в цій банці величезній буде, а в меншенький дозатор він просто не витягує його назовні, тому що, ну, я б не сказала, що кондиціонер занадто густий, але даний дозатор не може його витягнути, тому я його завжди розкручую і ось таким чином достаю. Але сам кондиціонер мені дуже сподобався, тому я вирішила його замовити ще. Він такий середньої густоти, такого світлого кольору, десь ближче до жовтуватого. Наносити його, знову ж таки, багато не потрібно. Далі я замовила, давайте вже, якщо по волоссю, знову ж таки, у мене нема вже дуже давно маски для волосся, я вирішила щось замовити інше, того, що я не брала, і вирішила далеко не ходити, знову ж таки, від цього бренду Inebrya, якщо не помиляюсь. Давайте я скажу, яку вона має ціну. Маска для сухого і неслухняного волосся 185 гривень. Ось такий він всередині запечатаний, я його буду тестувати, потім вам щось скажу. Ще мені подобається дуже, що вони в таких ніжно-рожевих пильних кольорах, ось такий в них вигляд, тобто це одна лінійка. Давайте далі, якщо вже по шампунях, хоча я взяла шампунь, це не для за призначенням конкретним. Взяла ось такий шампунь, здається, він від німецького бренду, бренд називається Balea. Якщо не помиляюсь, має він ось такий вигляд, тут його 500 мл. Він тут з якимись фруктами, ананасом, грейпфрутом.
Так, аромат має дуже такий яскравий. Зараз скажу його ціну. В нього тут взагалі назва «Сімейний шампунь для волосся фруктове задоволення». Має він 85 гривень коштує. Взагалі я його взяла не для волосся, а для миття своїх кісточок, пензликів від макіяжу. Взагалі в мене є мило від українського бренду, я його ще тестую, воно мені дуже подобається. Маленькі кісточки воно відмиває і дуже добре відмиває, до речі, спонж, тому що спонжі, до речі, дуже важко мити їх, відмивати, щоб з них вибивався тональний крем. А от мило, можна навіть брати, я думаю, кускове мило, буде дуже добре вимивати спонжі. Але кісточка для тонального крему кабукі, для неї мила замало, тобто не вимивається ось цей тональний крем, він все одно там впресований, потрібно більше, як на мене, піни. Більше піни, звичайно, робить шампунь. Я й до цього мила кісточки шампунем, звичайно, я брала якийсь просто дешевенький шампунь і ним мила кісточки. Ну, у мене дешевенький шампунь вже закінчується, тому я вирішила взяти якийсь також не дуже дорогий, для того, щоб мити саме кабукі, тому що мило мені кускове, будемо так це називати, або мило професійне не допомагає очищувати від тонального крему. Тому ось так. Ну, звичайно, я його спробую на волосі, дуже цікаво, який саме це шампунь, тому що такі шампуні я зазвичай не беру для волосся, ну, за цим разом ось такий взяла. Далі я взяла, давайте, якщо вже по волоссю, взяла я касторове масло від бренду Ароматика. Скажу, скільки він коштує. Називається він олія рицинова, 100 мг, тут 110 гривень. Колись я його брала, коли я відрощувала волосся, доглядала за волоссям трішки більше. Даний засіб, взагалі, він такий універсальний. Його можна, наприклад, додати до масла, до кондиціонерів, тобто він пом'якшує ось ці засоби. У мене, наприклад, була колись маска, вона дуже була поганої якості, і я трішечки, тільки трішечки потрібно, бо потім ви його не вимиєте. Трішечки додавала до цієї маски, і вона тоді краще <laughs> доглядала за волоссям. Тобто даний засіб, там є, до речі, всередині так званий рецепт, будемо так казати, куди ви можете його задіяти, дане масло. Тобто це такий більш він, ну, я б не сказала лікувальний, ну більш з таких фітозасобів. Має він всередині ось такий вигляд баночка. Дуже і дуже він густий, прозорого кольору. Всередині ось така є інструкція, в якій тут сказано і його користь. Тут, до речі, не тільки за волоссям, тут для лиця, для вій, тобто для брів можна використовувати, тобто для росту, для догляду, ну, тобто така багатофункціональний засіб, будемо так казати. До цього я брала олійку змивну, будемо так казати, яку потрібно кілька годин поносити. Я її носила від Moroccan Oil.
Гарна олія, звичайно, але я на постійній основі брати не буду, тому що трішки дорогувато. Тому я вирішила взяти ось це трішечки дешевший засіб, тим паче він у мене був. Я збираюся використовувати перед миттям десь за 2-3 години, наносити на шкіру голови і наносити на кінчики волосся, щоб потримати, тобто, щоб був такий доглядовий ефект, більш тривкий, ніж звичайні маски, тим паче, ну, щоб волосся просто зміцнити. Тут навіть я беру не для того, щоб там його відростити або ще щось, щоб просто було волосся кращої якості. До речі, з цими олійками, саме змивними олійками, тому що незмивні – це одне, а змивні – це інше. Змивними їх трішечки важче знаходити, тому що, ну, як такого розділу змивна олійка нема. Просто ось на мейкапі, наприклад, вказано олії для волосся, а вже які вони, потрібно в них ритися, тому що зазвичай олії вони не змивні. Тобто ви помили волосся, нанесли олійку, сироватку і все. А це, як на мене, вважається вже більшим таким доглядовим ефектом, який потрібно тримати на волосі, поморочитися. Тобто ось такі спа-процедури я люблю час від часу проводити на волосі. Далі я замовила крем для ніг, у мене закінчується. Взяла, здається, польський бренд Bielenda. Від нього, до речі, якщо не помиляюсь, у мене був крем для ніг такого помаранчевого кольору. Хто за мною слідкує, можливо, бачив. Він був непоганий, в нього була така ніжна текстура, але він був такого середнього рівня, можна так сказати. Тобто, якщо були запущені доволі п'ятки, то він би не поміг. Так, цей крем я довго шукала, у мене закінчився, десь я вже в попередніх баночках своїх пустих показувала, від українського бренду. Не пам'ятаю вже, як бренд називається. Ну, також був непоганий, вирішила взяти щось інше. Крем для ніг із сечовиною 30% коштує 170 гривень. Має він 75 мг. Він тут з лавандою, мені дуже сподобався, що він з лавандою. Ну, до речі, ціна на такий літраж трішки завелика, як на мене. Ну, я надію, що він буде робити свою роботу. Тут і зволоження, і догляд, і він повинен тримати доволі довго вологу всередині, як завжди. Ну, всередині він білого кольору і трішечки-трішечки відчувається лаванда. Ну, звичайно, потрібно його рознести по шкірі, потім уже буде відчутний, я думаю, аромат. Ну, ось такий крем для ніг. Далі я замовила лосьйон, здається, для тіла від бренду Nivea. У мене зараз закінчується лосьйон, але він такий доволі літній, простий і, як би сказати, він не дуже сильно доглядає за шкірою.
тіла. Він є просто в мене, але я вирішила взяти щось таке більш серйозніше, тому що в мене до цього був CeraVe, він у мене закінчився. Ним я рятувалась, тому що шкіра тіла в мене також буває інколи з сухостями, буває просто стягує після душу, тому потрібно щось таке доглядове. Лосьйон для тіла, зараз скажу, скільки він коштує. Називається він лосьйон для тіла, глибоке живлення, Nivea Body, 250 мг, 142 гривні. Взяла я Nivea, до речі, я брала доволі давно, за нього я згадала, і чогось мені захотілося саме цей бренд взяти. Тому ось так. Там було кілька видів їх представлено. Я взяла ось цей, це просто звичайний такий класичний зволожувальний лосьйон. Тут 48 годин написано, що він буде зволожувати чи тримати вологу в шкірі. Там було ще з кокосом, з ваніллю. Ну, я на постійній основі беру ось ці кокоси, ваніль. Чесно кажучи, вони мені вже трішечки піднадоїли, тому я вирішила взяти звичайний класичний лосьйон. Ну, він нічим не пахне, просто, вірніше, аромат у нього звичайного, якщо ви брали колись від Nivea засоби, від Nivea аромат класичний, і він такого білого кольору, трішки густуватий, ну, ось такий лосьйон для тіла. Далі я взяла крем-скраб для обличчя від українського бренду «Цукерка». Від цього бренду я вже брала засоби. Забігаючи наперед, скажу, що мені цей бренд дуже сподобався і їхні засоби також дуже сподобались. По-перше, мені подобається, що вони невеличкі за розміром, їх по 75 мг, їх можна брати з собою, їх можна брати на тестінг. Це мені дуже подобається. І їхні засоби дуже і дуже такі ніжні за текстурою, приємні в використанні, приємний аромат. Тобто дуже мені сподобалося. У мене ось такий був, тільки, здається, марципан мав назву скраб для обличчя. Він дуже ніжно і делікатно очищував обличчя. Ну, дуже приємний просто взагалі в користуванні. Тому я вирішила замовити просто інший вид. Тут чорничний йогурт має назву, злегка такого рожевого кольору. Маска в мене від цього бренду є також супер, мені дуже подобається, дуже ніжна, вона зволожуюча. Знову ж таки, ще я її не закінчила. Коли закінчу, потім вам скажу свій результат. Крем-скраб для обличчя чорничний йогурт має 167 гривень. Ну, ось такий в нього вид, можливо, хто бачив, можна брати, мені дуже подобається. Хочу перепробувати буквально все в даному бренді.
Так, далі в мене закінчується, ще не закінчилась, але вже закінчується від українського бренду Relance умивалка, пінка там. Я вирішила замовити собі щось інше, кардинально, тому що багато засобів у мене, наприклад, є в закладках просто і просто стоять, чекають своєї черги на тестування. За цим разом я нарешті добралася до одного з таких брендів. Бренд має назву QSA або Q плюс A, не знаю, як правильно, до речі, напишіть, хто знає. Це англійський бренд, я його видивилася в однієї з наших українських блогерок, вона його активно рекламує, у них спрямоване все на догляд, сироватки, крема, умивалки і так далі. Я взяла умивалку, тому що вона тут іде на зволоження. Оскільки в мене шкіра суха, тому я все беру буквально, що зволожує шкіру, навіть умивалка. До речі, умивалка саме зволожувальна в брендах – це велика рідкість, тут вона є. Зараз скажу, яку має ціну. Зволожуючий очищувальний засіб з гіалуроновою кислотою має ціну 396 гривень 125 мл. Ну, тут багато чого вказано. Вказано, що він антивіковий, ось тут на англійській мові, те, що я можу перекласти. Зволожує, з олією він, очищує, ну, ось таке. Дуже мені подобається їхній дизайн, такий він якийсь впізнаваний, тобто можна впізнати його. На нього я вже придивляюсь дуже давно, ну він запечатаний, не буду, потрібно пробивати ось тут, там така металева штучка, її потрібно пробити. Ну, ось такий очищувальний засіб. До речі, деякі засоби, я вже говорила і в попередніх своїх відео я показую у YouTube Shorts, тому заглядайте, там я показую їхні свочі і так далі. Ближче трішечки їх вам буде видно, тому заглядайте і дивіться. Далі в мене закінчився термозахист від українського бренду. Знову ж таки, десь в якомусь відео я про нього вам розповім. І вирішила я повернутися до термозахисту, який у мене колись був від італійського бренду. Має він ось такий вигляд. У мене був колись, хто за мною слідкує, такого рожевого кольору. Він мені дуже сподобався тим, що в нього дуже делікатний розпилювач такий. І він не тільки термозахисном був, а він ще зволожував, доглядав за волоссям. Це трішечки інший вигляд, вірніше, інший не тільки вигляд, а і інше він робить. Давайте спочатку я скажу, скільки він коштує. Термозахист із відновлювальною дією, з гіалуроновим, з гідролізованим кератином.
180 мл, 478 гривень. З попереднім, з тим рожевим, який був, трішечки в них відрізняються їхні, будемо так казати, дії, але, в принципі, лінійка одна і та ж, бренд один і той ж. Мені, знову ж таки, повторюсь, подобається його розпилювач, його дія, тому я вирішила взяти просто інший на тестування. Ось так. Ну, ціна, звичайно, не дуже з дешевих, але спрей взагалі, такі як мені, наприклад, взагалі я можу ним користуватися майже до півроку, тому що, ну, так, він його, в принципі, небагато йде. Термоспреї краще брати гарної якості, тому що якщо ви візьмете не дуже гарної якості, дії, в принципі, ніякої не буде. Далі у мене закінчується, вірніше, міцелярний гель. Міцелярними гелями я користуюся для того, щоб краще очищувати обличчя від макіяжу. Чомусь я до них звикла, і ось так я ними користуюсь. Зараз у мене закінчується від українського бренду, здається, міцелярний гель. Вирішила взяти якийсь інший бренд Lirene чи Lirene. Це, здається, польський бренд, має він ось такий вигляд, доволі яскравий. Тут його 145 мг. Зараз скажу його ціну. Міцелярний гель для зняття макіяжу з обличчя та шкіри навколо очей 179 гривень. До речі, не всі міцелярні гелі, коли я дивилася, замовляла, не всі міцелярні гелі спрямовані на очищення саме від макіяжу. Тому на це потрібно, я думаю, звертати увагу, тому що ну, міцелярний гель, він створений, я так розумію, не тільки для того, щоб очищувати обличчя від мейку. Тому ось так. Тут я звернула увагу, що саме є перелічень макіяжу. Він ось таким дозатором, не знаю, ну всередині має аромат персика, і всередині він такого напівпрозорого помаранчевого кольору, ну так як упакування. Ну, ось такий міцелярний гель буду тестувати, потім вам щось скажу. У мене закінчується міцелярна ще вода. Взагалі, скільки я дивлюсь блогерів, YouTube, соцмережі, біодерму я знаю дуже і дуже давно. Я вирішила все-таки взяти нарешті міцелярну воду від Біодерма. Тут 250 його міліграм чи мілілітрів. Зараз скажу, скільки він коштує. 319 гривень він коштує. Просто що, чому я так довго до нього йшла, тому що, ну, не дуже великий бюджет, є міцелярні води набагато бюджетніші, їх можна брати, є й непогані. Ну, все-таки біодерма, її всі так активно рекламують. Мені мої підписчики також неодноразово за нею говорили, що вона також не пече очі і так далі. Тут така штучка пластикова, ви повинні зняти.
Ну, нічим вона таким не пахне, немає ніякого аромату. Ну, знову ж таки, буду тестувати. Нарешті її взяла, тепер протестую і спробую. Взяла я крем для рук, як я вже говорила в попередніх відео, польський бренд Eveline. Чомусь я завжди думала, що в нього тільки декоративна косметика. Виявляється, в нього не тільки декоративна косметика, є й доглядова. Чомусь це моє таке якесь упущення. Я вирішила взяти на тестінг крем для рук. Він тут зволожуючий, з папаєю, кокосом, масло ши, ну як завжди. Має він ось такий вигляд. Тут його 50 мг. Я спеціально брала не сильно великий літраж. Зараз я скажу, скільки він коштує. Крем для рук має 56 гривень, має ось таку він ціну. Мені не зовсім подобаються ось такі тюбики, саме откручувати ось такі маленькі кришечки. Тут він запечатаний. Має дійсно такий аромат, ніби жувачки, я б сказала. Всередині він білого кольору. Ну, буду тестувати, потім вам щось скажу. Взяла, тому що в мене зараз є крем для рук, ну він трішечки слабуватий, тому вирішила щось перезамовити інше, взяти, протестувати. Так, далі в мене знову ж таки засоби залишилися від Eveline. Взяла я матову помаду від Eveline з лінійки Variete. Взяла таку холодного рожевого кольору, має вона ось такий вигляд. Всередині має вона звичайний такий аплікатор, як всі, в принципі, блиски, тільки це є не блиск, а матова губна помада. Має аромат шоколаду всередині. Я періодично намагаюсь брати щось декоративки, хоча вона мені, в принципі, так сильно не потрібна, але коли ви блогер і вам потрібно щось тестувати, показувати, звичайно, ви стараєтесь більше замовляти ось таких засобів, тому ось так. Від лінійки Variete в мене є лайнер для повік. Він мені дуже подобається, він не розтікається. У мене є туш, непогана, в принципі. Тому я вирішила ще щось з лінійки замовити. Коштує 136 гривень. Ну і приємно, що такі ціни, хто шукає бюджет, можна брати. Далі я ще взяла засіб для брів. Давайте я зачитаю, як правильно він називається. Тому що він має таку назву лайнер і пудра для брів. Два в одному, коштує 191 гривню. Має він ось такий вигляд. З одної сторони у нього ось такий аплікатор з пудрою. Тобто я розумію, що ви просто так забиваєте брову ось цим кольором. Хоча ось цей колір, я дивилась, він відрізняється від самого лайнера чомусь на вид. Ну, не знаю, можливо, як під ложку його лежить. А з іншої сторони, тут сам лайнер, ось такого він Тонесенький-тонесенький в нього пензличок, кісточка, і нею можна пропрацьовувати волоски на бровах. До речі, я також давно вже хотіла взяти саме такий засіб, не просто олівець, тому що на постійній основі, звичайно, я користуюся звичайним олівцем, але, звичайно, вже дуже давно є ось ця тенденція промальовування волосків на тій частині брови, де немає, наприклад, волосків або їх менше, можна промалювати. Тому я вирішила взяти, протестувати. Звичайно, у YouTube Shorts я вам детальніше його покажу. Деякі підписники мені пишуть, що хочуть макіяж на каналі. Напишіть, будь ласка, чи вам буде цікаво взагалі мейкап будь-який на каналі. Так, і, в принципі, у нас з вами все. У мене тільки подарунок невеликий, як завжди, від мейкапу. Мені вкинули ось такий пробничок. Це очищувальна маска. Вона білого кольору, приємна на дотик. Я її знаю, тому що мені вже її вкидають, напевно, разів 5-7, я не знаю, вже дуже багато разів мені вкидають. До речі, я її хотіла замовити за цим разом, але в мене ніяк не закінчиться попередня маска, тому в мене в закладках вона стоїть, я її обов'язково візьму, бо вона мені дуже-дуже сподобалася. Тут бренд Sein, здається. Брати я її, звичайно, буду. Ну, ось так, ось такий пробничок, такий подаруночок від мейкапу. Ну і все, у нас з вами пуста коробочка. Це все, що я за цим разом замовила. Практично все, що я замовила, в мене закінчується. Трішечки є з декоративки, радує мене це. Деякі засоби я обов'язково покажу вам у YouTube Shorts, тому заглядайте, дивіться, лайкайте обов'язково. Ну і на цьому буде все. Я сподіваюся, відео вам було корисне, цікаве. Не забувайте підписуватись на канал, ставити лайки, писати коментарі. І зустрінемося з вами в наступних відео. Всім пока!